Привіт! Ми хореографічний колектив «Шарм» із міста Нетішин Хмельницької області. Наступного року ми святкуватимемо своє 25-річчя.
Наша назва не випадкова, адже шарм – це гарантований спосіб привернути до себе увагу через вишуканість, неповторність, чарівливість та магнетизм.
У 2004 році ми вже брали участь у проєкті «Крок до зірок». І ось ми повернулися, щоб підкорити ваше шоу шармом, індивідуальністю та елегантністю.
Гарних емоцій і перемоги! Вперед!
На сцені останні учасники сьогоднішньої програми ансамбль «Шарм» із композицією «Ляльки».
Місто Нетішин Хмельницької області.
Цікаво, чи вразив виступ ансамблю "Шарм" наших суддів?
Слово вам, Ольга Бігус.
Такий гарний вальс. Ви знаєте, я от дивлюсь, назва вашого колективу "Шарм". І ви дійсно з таким шармом, так елегантно відтанцювали. У вас було все: і музика, і костюми, і ваше таке бездоганне, казкове, фантастичне виконання. Воно в поєднанні дуже гарні враження на мене справило. Я вас вітаю з дуже достойним, гарним виступом.
Лариса Цвєткова.
Ну, я хочу подякувати і відзначити роботу вашого керівника, бо він виявив таку фантазію і винахідливість в тому, щоб засобами саме бального танцю скласти таку цікаву композицію, не просто станцювати вальс, а придумав таку, ну, як то зараз кажуть, фішку, яка зробила з вашого номеру просто цукерку. Хлопці такі елегантні, дівчата такі стримані, сповнені шарму, да, я можу сказати. Я вас поздоровляю і бажаю подальших успіхів.
Анікора Квіашвілі.
Рідко коли колектив бальної хореографії дійсно показує номер, який може демонструватися на сцені. І це ваша велика перемога, і дійсно ваш керівник великий молодець за таке втілення такого номеру, і ви його вірні друзі, які змогли йому допомогти і створити цей образ. Для мене це найкращий номер сьогодні. Дякую.
Я вами пишаюсь. Крок до зірок!